Господь – основа всім основам, благословення повнота і в справедливості закону, і у ласкавості Христа. Господь величний у творінні, у сяйві зір і світлі дня, багатий на благовоління, відвічне має відзнання. Христос є Альфа і Омега, Він є початок і кінець у висоті святого неба і в глибині людських сердець. Він у нас, Він все усьому, а без Христа усе ніщо. Любов, прощення тільки в ньому, і Він нас любить. А за що? Любов Господня тим велична, що Він нас любить не за щось. Вона довершена і вічна, і доказом її Христос. Слава Господу!